Вітаю вас! Сьогодні у мене гарбузові млинці. Значить, у мене є двісті грамів звареної уже, звареного вже гарбуза. Додаю одну ложку цукру.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І все це блендером перебиваю. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів молока, двісті грам борошна, додаю сюди півтори чайні ложки розпушувача. Так, півтори. У мене власний розпушувач. Так, трохи перемішаю, але тут все воно перемішається. І сюди додаю. Додам потроху, щоб не дуже пилило. І додаю п'ятдесят грамів масла вершкового. Додам ще трошки ванілі. Додаю сюди зараз два яйця. Отаке вийшло тісто на млинці. Таке ріденьке, але не дуже. Не так, як на млинці звичайні. Все, будемо жарити. Так, змазуємо сковорідочку олійкою і викладаємо наші млинці. Так, перевертаємо. Опа. Даже можна було трошки менше, але нічого. Вони гарно перевертаються, не рвуться. Так, жаримо з іншої сторони. Ну і такі млинці у нас вийшли. Їсти можна їх їсти із сметанкою, із згущенкою. Я буду їсти з малиновим вареничком. Так. Це буде дуже смачно. Смачно, присмачно. Вже наляпала. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Всім смачного, мирного неба. Па-па!